Ой, там за лісом широке поле.
Святий вечір, ой там Василько, новинкою ри, святий вечір, прийшов до його, батенько його, святий вечір, ой, Орисенко, твою новинку, святий вечір, дай посіємо два лани жита, святий вечір, два лани жита, третє пшениці, святий вечір, третє пшениці на паляниці, святий вечір, четвертий гречки на пирожечки, святий вечір, п'яте ячменю, ото ще й грому, святий вечір, а шостий проса, коляда хороша, святий вечір, а сьомий овса, дай колядка вся, святий вечір, ми ж твоєї хати не минаємо, святий вечір, святим Рождеством величаємо, святий вечір, щоб ти так ходив поміж стожками, святий вечір, як ясний місяць поміж зорками, святий вечір, добрий вечір!